Всім привіт! Ви на каналі BFTUA. Сьогодні у нас цікаве відео про безперебійне живлення вашої автоматики для воріт. В даному випадку ми бачимо двигун RSBT A1000. Це відкатна серія у нас 24 вольтова. І всередині у нас вже тут є подаруночок цікавий. От. Це додаткова опція, називається ця штука модуль аварійного живлення SL BAT 2. Значить, що це таке? Це повністю готовий комплект, який ви докуповуєте до вашої автоматики. Тут йдуть з заводу вже батареї, плата підзарядки. От. Підключається ця штука дуже легко. В цьому відео якраз ми хочемо це показати. Знімаємо захисну кришку нашої плати. Значить, у нас тут є готові вже роз'єми. От. Від'єднуємо живлення нашої плати від трансформатора. Підключаємо до батареї і, відповідно, другий проводок у нас підключається в саму плату. Все, в нас вже підключено. Зараз вже ваша автоматика може працювати від батарейки, але ще потрібно зробити один останній крок. Тут є запобіжник, він знаходиться в місці для транспортування. Його потрібно ставити в плату підзарядки, інакше ваша батарейка просто не буде підзаряджатися. Вона у вас розрядиться і все. Потім ви скажете, чого у вас не працює ця штука. От. І, значить, цей модуль у вас передбачені такі ножки, і місце, відповідно, у вашому двигуні розраховане спеціально для цього модуля. Тобто він знаходиться всередині, під кришкою, захищений і можна користуватися. Цей чудовий аксесуар зараз у нас дуже актуальний. Зараз у нас віялові відключення в Україні. І підходить ця річ до всіх двигунів BFT серії BT. BT — це у нас приставка 24 вольта означає. Deimos Ultra BT, Deimos BT звичайний, Ares BT, Ares Ultra BT, а також швидкісні Ares Veloce Smart BT 500 або 1000. Для всіх цих двигунів можете використовувати чудово класну штуку. Рекомендуємо. Be ahead і будьте з нами. Всього найкращого і успіхів. Зараз ми продемонструємо, як працює від батареї аварійного живлення. От ми робимо, що ми робимо? Ми зараз від'єднали живлення. У нас перемкнуло живлення на плату підзарядки, і ми можемо відкрити наші ворота І відкривається це з модуля аварійного живлення. До речі, ваші фотоелементи, коли ви підключаєте, обов'язково потрібно соблюдати полярність, таке російське слово, для того, щоб ваші фотоелементи коректно працювали. В даному випадку у нас чудова штука — це фотоелементи ТА, фотоелементи і вогники в одному корпусі. Дуже класна річ. Дякую за увагу.